Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірно цікава казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Заєць і вовк». Вийшов навесні сірий вовк на лісову галявину. Худий, голодний, зубами клацає, бачить заєць. Попався! Загарчав вовк. От я тебе і з'їм. Присів заєць на задні лапки та вуха від страху притиснув. Не їж мене, вовчику, яка з мене зараз користь? Цілу зиму самою березовою корою харчувався. От за літо погладшаю на моркві, на капусті, восени сам до тебе прийду. Подивився вовк, а й справді надто худий заєць. Махнув хвостом. Добре, збирайся геть до осені. Тільки про угоду нашу не забудь. Зрадів заєць, стрибнув у кущі та й слід його прохолов. Ціле літо городами бігав, досхочу гриз моркву, та й у лісі влітку вистачало смачної їжі зайцю. А про угоду з вовком заєць і думати забув. От минула осінь і вже перший сніжок випав. Одягнув заєць нову білу шубку, вискочив на галявину, аж вовк тут як тут чекає, від люті хвостом по снігу б'є. Згадав тут заєць все, затремтів і у грудочку стиснувся. А вовк і каже: «Пам'ятаєш про нашу угоду?» Я, яку угоду?» Запитує заєць. А в самого навіть вуса від страху трусяться. Та як же? Адже я тебе навесні відпустив, а ти восени обіцяв сам прийти. Щось ти плутаєш, дивиться заєць. Нічого я не обіцяв тобі. Тут вовк вишкірив ікла. Хитрувати надумав. От тепер я тебе з'їм. Стій, стій, закричав заєць. У якій шубі твій заєць був? Гм. Почухав вовк задньою лапою за вухом. Ну, у такій старій, сіренька така, з рудими залисинами. Ну от, засміявся заєць. А в мене, бачиш сам, біленька шуба. Помилявся ти, вовчику, видно, старий стаєш, бідолашний. Дивиться вовк, а й вірно, адже заєць перед ним із голови до лап у білому хутрі, тільки на самісіньких кінчиках вух по чорній цятці. Мабуть, і справді старий стаю. Зайців став плутати, подумав вовк. Мабуть, тепер всі сміяться з мене будуть. І тоді вовк сказав: От дурний, я ж пожартував, наче й сам не бачу, що то ж зовсім не ти був. Підібгав він хвоста і поплентався тихенько в своє лігво, а заєць з того часу вже міцно пам'ятав про вовчу угоду і намагався не потрапляти більше вовку на очі ні взимку, ні навесні, ні влітку, ні восени.